Привіт, ви на каналі Дика природа. Сьогодні ми зануримось у світ лемурів, дивовижних приматів, які є справжніми символами Мадагаскару. Відмінні за своїм виглядом і поведінкою, лемури стали одними з найбільш унікальних тварин на землі. У цьому відео ви дізнаєтеся про різні види лемурів, їхню поведінку, про те, чому вони опинилися під загрозою зникнення та, звісно, цікаві факти. Якщо ви хочете більше дізнатися про цих унікальних істот, залишайтеся з нами. Лемуровиді – представники ряду приматів, що складають інфраряд лемуроподібних та входять до підряду мокроносих. Хоча примати зазвичай дуже схожі на людей, але лемури найменше схожі на нас. Живуть лемури тільки на острові Мадагаскар та прилеглих Коморських островах. Більше ніде в світі лемури не зустрічаються в дикій природі. Сьогодні відомо про близько ста видів цих приматів. Через вирубку лісів і полювання багато лемурів знаходяться під загрозою вимирання. Основні види лемурів. Бабакото або Індрі – це один з найбільших видів лемурів, відомий своїм гучним співом, який можна почути на відстані кількох кілометрів. Він має характерні чорно-білі кольори та живе на дереві, харчуючись листям. Індрі, на відміну від інших лемурів, не можуть жити в неволі. Тому їхнє розведення в штучному середовищі неможливе. Сірий лемур відомий своїм сірим хутром і соціальною структурою. Сірі лемури живуть групами та мають сильні сімейні зв'язки. Лемур котячий знаний своїм довгим хвостом з чорними кільцями. Цей вид лемурів є одним з найвідоміших. Котячий лемур живе в сухих лісах і має дуже розвинену соціальну структуру. Вони активно спілкуються між собою, використовуючи різноманітні звуки. Червоний лемур має характерне темно-руде хутро. Цей вид дуже рідкісний, і його чисельність зменшується через знищення лісів на Мадагаскарі. Бамбуковий лемур живе в бамбукових лісах і має здатність їсти бамбук, що містить токсичні речовини для інших тварин. Він є дуже важливим для екосистеми, оскільки допомагає контролювати популяцію бамбука. Колючий лемур має дуже тонке, колюче хутро і є одним з найменших видів лемурів. Він рідко потрапляє в об'єктиви камер через свою унікальну поведінку і віддаленість від людських поселень. Лемур варі – це великий лемур з характерними білими плямами на обличчі та кінцівках. Він є одним із найбільш виразних видів лемурів і мешкає в тропічних лісах на сході Мадагаскару. У лемурів щільне, подовжене тіло і невелика, округла або трохи сплющена голова. Морда більшості тварин витягнута і загострена, як в лисиці. Очі лемура величезні, близько посаджені і часто схожі на блюдця. Їх вираз зазвичай являє собою щось середнє між здивуванням і переляком.
Колір очей лемурів зазвичай червоно-помаранчевий, жовтувато-коричневий або жовтий. Оскільки лемури відносяться до підряду мокроносих, в них, як і в котячих, мокрий ніс. Це забезпечує тваринам кращий нюх. Від сухоносих приматів лемури відрізняються не тільки вологими носами. У них також великий палець менш протиставлений іншим пальцям, а на вказівному є подовжений кіготь, яким лемури чистять шерсть. Лемури мають розкішний, довгий і зазвичай пухнастий хвіст, який відіграє значну роль в їх житті. Тваринки можуть направляти запахи в потрібну їм сторону. Це є одним із засобів їхнього спілкування між собою. Густа шерсть лемура буває різного кольору. Деякі види мають забарвлення сіро-бурого кольору, інші відрізняються яскравим чорно-білим, червоно-коричневим або рудим хутром. Всі види лемурів живуть виключно в лісах, багатих плодами і комахами. Основну частину життя лемури проводять на деревах, спритно і швидко перелазячи з гілки на гілку, використовуючи в якості балансування свій хвіст. Вдень вони ховаються в найтемніші куточки лісу або в дупла дерев, де й сплять до настання темряви. Засинають вони в найдивніших позах, міцно вчепившись за гілку і обмотавши голову хвостом. Іноді вони сплять парами, утворюючи своєрідну хутряну кулю. Сплять вони дуже чуйно і можуть прокинутися навіть від дзижчання мухи або жука. У представників найменших видів лемурів спостерігається унікальне для приматів явище – сплячка або заціпеніння. В цей стан маленькі лемури впадають в період, коли є недостатньо їжі. Лемури живуть групами від трьох до двадцяти-тридцяти особин. Для спілкування з родичами лемурам вистачає усього дванадцять звуків. Тваринки відрізняються хорошими вокальними можливостями, діапазон цих звуків дуже широкий. Найчастіше в зграї домінує самка. Вона має пріоритет у доступі до їжі, виборі місця для відпочинку та право вибору партнера в шлюбний період. Роль самок також важлива у вихованні потомства. Вони дбають про дитинчат, переносять їх на собі та навчають важливим соціальним навичкам. Дрібні види лемурів досягають статевої зрілості у віці півтора роки, а самки індрі дозрівають тільки до чотирьох-п'яти років. Шлюбна поведінка більшості лемурів полягає в гучних криках і дотиках до партнера. Демонструючи свою симпатію, лемури за допомогою зубів перебирають шерсть об'єкта своєї прихильності та, на відміну від більшості приматів, рідко влаштовують бійки. Зазвичай самки лемурів народжують раз на рік. Тривалість вагітності залежить від виду і в середньому становить від двох місяців у найдрібніших видів до п'яти-шести місяців у великих видів. Народжуються зазвичай один-два сліпі лемури, але вже на другий день вони відкривають очі. Молочне годування триває до чотирьох-п'яти місяців, далі малюк стає самостійним.
Лемури харчуються рослинною їжею. Це листя дерев і стиглі фрукти, наприклад, фіги і банани, а також квітки, молоді пагони, насіння і деревна кора. З комах лемури можуть їсти жуків, богомолів, нічних метеликів, цвіркунів, павуків та тарганів. Головними ворогами лемурів в їх природному середовищі існування є сови, яструби, змії, наприклад, мадагаскарський деревний удав. Більшість видів лемурів спокійно переносить неволю. Одні сильно прив'язуються до людей, а інші залишаються до них абсолютно байдужими. Середня тривалість життя лемура близько двадцяти років. Лемури – одні з найчарівніших мешканців нашої планети. Вони заслуговують на нашу увагу та захист. Дбаймо про природу разом. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, щоб дізнатися більше про дивовижний світ тварин.